Видання «Телеграф» порівняло Китай з мудрою мавпою, яка спостерігає за протистоянням Сполучених Штатів та Російської Федерації. За словами журналістів, Сі Цзіньпін сприймає конфлікт в Україні як проксі-війну, тобто його країна бере опосередковану участь у війні і сподівається повернути результат на свою користь. Британські журналісти переконані, Пекін зараз просто терпляче чекає, поки Москва і Вашингтон виснажують свої бойові арсенали. А так звані союзні відносини між Китаєм та Російською Федерацією тимчасові і мають спільну мету – обмеженням політичного домінування Америки і Заходу. Про це давайте поговоримо. Дмитро Єфремов з нами, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий день.
На ваш погляд, наскільки вдале порівняння фахівців «Телеграф» Китая з мавпою, а Сполучені Штати і Росія, наскільки я розумію, це прислів'я, це тигри, які сперечаються між собою. А мудра мавпа за всім цим спостерігає.
Воно доволі банальне. Справа в тому, що це порівняння вже лунає як 2 роки в медіа, і експерти ним дуже широко послуговуються, спираючись на класичну китайську мудрість, яка якраз пропонує деякі стратегічні рішення в випадках, коли ступінь невідомості, ступінь ризику і ступінь малопрогнозованості дуже високий. У Китаї є власна розвинена стратегічна культура з цього приводу, і китайці, хоча і публічно заперечують, тим не менше дуже часто спираються на рекомендації, сформульовані у їхніх класичних творах, в тому числі і з приводу того, що якщо два твої суперники конфліктують між собою, твоя стратегія почекати, поки їхній конфлікт завершиться, а потім на своїх умовах добитися, скажімо, розв'язання цієї ситуації.
Ну і зрештою, якщо прям так кристалізувати, на ваш погляд, Китай декларує устремління до миру, з іншого боку, кажуть, Китаю вигідне продовження війни. Хто правий, чи це просто одне і те саме, на ваш погляд, пане Дмитре?
Давайте, можливо, трошки будемо спиратись на конкретику. Бачите, коли на горизонті замаячила зустріч між Путіним та Трампом, Китай доволі активізувався і, по-перше, сформулював і оприлюднив декілька заяв, які загалом транслюють ідею про те, що Китай підтримує врегулювання шляхом політичного діалогу, і якщо так і відбудеться, да, то Китай виявиться правим, закликавши до цього весь час якраз через цей варіант і вирішувати конфлікт або кризу, як вони формулюють, в Україні.
Так.
З іншого боку, Путін уже зробив телефонний дзвінок в Пекін і поговорив з Сі Цзіньпіном доволі зненацька, доволі несподівано, попри те, що вони розмовляли кілька тижнів тому і планують нову розмову наприкінці серпня. Да? Це все означає, що росіяни активно координуються з Пекіном, з китайською стороною і реалізують ось цю стратегію, як вони її сформулювали, стратегічної координації щодо гострих міжнародних проблем, найгостріше з яких для Росії, звичайно, залишається війна в Україні. І те, що вони поговорили, означає, що російський лідер пояснив свою позицію, скажімо, звірив годинник з китайською стороною і хотів би знизити, можливо, ступінь невизначеності і двозначності, яка може потенційно виникнути довкола цієї зустрічі, тобто трошки заспокоїти китайців і пояснити свою позицію. І, вочевидь, оскільки він це зробив, значить, у росіян була в цьому якась виразна потреба. Швидше за все, китайська сторона дорікала росіянам якраз за те, що вони погано інформують і комунікують з Китаєм щодо своїх намірів. І ми бачимо, що в якійсь мірі для росіян якраз ця комунікація з Китаєм виявилася дуже важливою. Вони це зробили і точно говорили про Україну і точно говорили про цей можливий саміт або зустріч між Путіним та Трампом.
Пане Дмитре, на ваш погляд, а від чого залежить те, що в китайських ЗМІ висвітлюються певні російські ракетні удари? Якісь висвітлюються, а якісь не висвітлюються. Від чого це залежить?
Ви знаєте, не вловили ми логіку, ми пробували це відстежувати, але абсолютно якось це все стихійно виглядає і дуже бракує інформації щодо того, щоб дійсно з чимось це порівнювати.
Так.
Але дійсно факти є. І радше вони почастішали, скажімо, за останній період, за останній приблизно умовно рік, в порівнянні з тим, як Китай підходив до висвітлення ситуації раніше, просто штучно блюрячи ось всю інформацію, яка надходить з України, або перефокусовуючи її з там страждань людей з військових злочинів на якісь гуманітарні проблеми. Це була така китайська стратегія, щоб знизити, скажімо, суспільне занепокоєння, а відтак і, можливо, у сприйняття війни у населення як чогось далекого, того, що не варто дуже великої уваги, і, відповідно, того, де Китай може дозволити собі не втручатись активно, а от якраз позиціонувати себе як віддалену, нейтральну і орієнтовану на мир країну.
Пане Дмитре, і фінальне питання в мене ще буде, поцікавлюсь вашою думкою. Ми сьогодні, зокрема, впродовж сьогоднішнього дня обговорюємо імовірність зустрічі в тристоронньому форматі Зеленський, Трамп, Путін. Підкреслюю, суто теоретично. На ваш погляд, якщо буде певне запрошення, і чи воно може бути, чи може долучитися до ось такої більш широкої зустрічі Сі Цзіньпін?
Я думаю, якщо запрошення буде, вони надішлють якогось представника, але точно це буде не Сі Цзіньпін.
Ага.
Швидше за все буде міністр закордонних справ або десь такого рангу. Тобто, з одного боку, Китай продемонструє свою зацікавленість і свій внесок як великої держави в процес врегулювання миру, що дозволить розмити ось цей ефект Трампа як миротворця, да, і показати Китай як країну, яка також робить дуже багато для того, щоб підтримувати стабільність на земній кулі. А з іншого боку, Сі Цзіньпін сам не поїде з кількох причин, тому що йому не належатиме провідна роль в цих переговорах. Да? Росія буде кидати тінь на його репутацію. Потім Сі Цзіньпін останнім часом взагалі мало подорожує. Там дуже багато факторів, про які ми можемо поспекулювати. Але загалом, ну, Китай буде декларувати схвальне ставлення до таких переговорів і у разі запрошення символічно підтримає цей процес.
Залізобетонні аргументи, не можна не погодитись. Пане Дмитре, дуже дякуємо за пояснення. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.
Навзаєм.